Сколіоз – це викривлення хребта. Його вважають підступною хворобою, адже він може викликати більш серйозні захворювання, такі як слабкість м'язів спини та плоскостопість. На початковій стадії вона непомітна, тому більшість пацієнтів не звертається до спеціалістів відразу.
Порушення постави, асиметрія лопаток, крилоподібна лопатка, асиметрія трикутників талії.
Ірина привела свою 10-річну доньку на обстеження. Жінка каже, звернулася до лікаря тільки для медичної комісії у школу. Дочка навчається дистанційно, тому, аби не було проблем з викривленням хребта, мама дивиться, аби у дитини були фізичні активності.
Как школа требует, так и проходим. Так не вижу, чтобы было какое-то отклонение, чтобы именно вот надо было. Нам сказали пройти, мы прошли.
Про причини виникнення сколіозу розповіла лікар-педіатр Ольга Орел.
Може бути вроджений або набутий. Причини набутого сколіозу – це гіподинамія, це малорухливий спосіб життя, тривале сидіння у незручному положенні, це надмірна вага або збільшення ваги тіла, це наявність захворювань, таких як захворювання суглобів або наявність плоскостопості, це може бути неправильне носіння важких предметів в одній руці або на одному плечі.
За словами фахівців, визначити у себе наявність сколіозу можна й самостійно.
Це асиметрія тіла, асиметрія плечей або асиметрія тазу, це такий реберний горб, це випинання лопаток, це може бути больовий синдром, наприклад, можуть боліти руки, можуть боліти плечі, може боліти спина в шийному відділі або грудному, або у поперековому відділі. Навіть може бути головний біль, можуть бути оніміння рук та ніг.
Лікар наголошує про важливість вчасної діагностики, адже при важких формах сколіозу можуть бути навіть ознаки легеневої або серцевої недостатності.
Перш за все, звичайно ж, потрібно звернутися до лікаря-ортопеда, який проконсультує, призначить обстеження, а зазвичай це просте обстеження, доступне для усіх, рентгенівське дослідження у двох проекціях – прямій та боковій проекції. Лікар оцінить ці дані, складе індивідуальний графік лікування для конкретного пацієнта.
Якщо вчасно виявити симптоми сколіозу та знати про причини його виникнення, то й лікування буде значно легшим і менш болючим, говорять медики. Лікувальні масажі та фізкультура – це лише частина загальної профілактики такого захворювання, як сколіоз. Лікар-педіатр наголошує про важливість контролю своєї постави та осанки вашої дитини.
Ведіть активний спосіб життя, займайтеся спортом, не перебувайте тривало у сидячому положенні, виключіть різкі рухи або повороти тулуба, Розподіляйте рівномірно рівновагу свого тіла при носінні сумок, при носінні рюкзаків або інших важких предметів.
Людям, які мають сколіоз, протипоказано носіння взуття на підборах або на тій підошві, яка погано фіксує ступню, про це кажуть медики. Лікар-педіатр розповіла, чому пацієнтам з цією хворобою протипоказані деякі вправи та певні види спорту.
Навіть деякі види спорту, певні види спорту, такі як хокей, гольф, бадмінтон, можуть бути протипоказані. Наприклад, гольф, коли людина згинається і в такому положенні і дуже тривалий час має виконувати деякі вправи, то це, звичайно, такі види спорту протипоказані людям, у яких вже є викривлення.
Також для батьків маленьких здобувачів освіти Ольга Орел поділилася порадою, на які рюкзаки варто звертати увагу.
І дуже круто мати ортопедичні рюкзаки, де є правильна підтримка спини, усіх м'язів, де є широкі лямки, які гарно фіксуються, де є регуляція під власні потреби організму, тобто під зріст, під ширину плечового поясу, плечей.
Фахівчиня наголошує, що важливо ходити на діагностику сколіозу 2-3 рази на рік, але якщо викривлення хребта відсутнє, то й достатньо одноразового профілактичного відвідування лікаря-ортопеда.